Дівчата, хочете, покажу на повному серйозі, де береться рожевий майонез для салата шуба? Зараз все поетапно покажу. Коли заходиш на блог людини, та яка займається готовлею, от подивіться, десь колись попадається шуба, подивіться, люди реально на повному. Серйозно, вони запитують. А знаєте, що запитують? Де ви взяли рожевий майонез? І це не прикол якийсь. Я думала, це прикол. Ніхрена це не прикол. Ті люди, які вдома ніколи не готували, ті діти, я так маю на увазі, мабуть, так, які батьки не залучали їх до готівлі. <laughs> І от така фігня виходить. Вони реально вважають, що є рожевий майонез, який, бляха-муха, треба спеціально для шуби. Ось так. Зараз ми їм покажемо наглядно, де взяти цей майонез. І так, дівчатка, магія для вас. Рожевий майонез для шуби. Як ми робимо? Все геніальне, дуже просте. Ось вам, будь ласка, рожевий майонез. До речі, я думаю, що багато хто не знає, що це відбувається так. Ой, знаєте, бачили відео в YouTube, як скип'ятити воду? Я кожного разу дивуюсь. От коли щось таке робимо, знаєте, таке, що все очевидно, ми все знаємо. Але, блін, не пам'ятаю, здається, 1,5 мільйона переглядів. Як закип'ятити воду? Що це таке? Звідки ви, люди? Ті, хто не знає, як скип'ятити воду. Ладно, рожевий майонез. Це вже таке. Задача з зірочкою. Ну, а воду закип'ятить? Ну, блін. <laughs> Будь ласка, дівчатка, користуйтесь, ваш рожевий майонез.